16-19 лютого у Вінниці відбувся чемпіонат України з тхеквондо ІТФ серед юнаків, юніорів, дорослих та ветеранів. Участь взяли тхеквондисти з усієї країни, навіть з тимчасово окупованих територій. Полтавщину представляли близько 60 спортсменів. За результатами чемпіонату 19 спортсменів з нашої області потрапили до збірної України з тхеквондо. Притому 10 з них з Кременчука. Тепер вони готуються до чемпіонату Європи, який пройде в Італії.
Найбільша кількість спортсменів за багато років, які від Полтавської області приймуть участь в чемпіонаті Європи. Взагалі з Полтавської області до складу збірної України потрапило 19 спортсменів. Ну, 10 наших. Вважаю, що це дуже такий приємний результат.
Спортсмени наполегливо тренувалися, аби взяти участь у чемпіонаті України та гідно виступити.
Виступав у двох видах програми – це туль та спаринги. Зайняв два других місця. Цього достатньо, щоб поїхати на чемпіонат Європи.
Була надія на те, що ми займемо перше місце, упорно тренувалися та поїхали на чемпіонат України, на якому ми вже зайняли друге місця і попали в збірну України. Дуже раді. Це перший раз і такі великі змагання, це новий рівень і це класно.
Також до складу збірної України потрапили ветерани та тренери з Кременчука. Це доводить, що тренери знаходяться у гарній фізичній формі і можуть навчити дітей цього бойового мистецтва.
Приємно те, що Полтавську область представляла така велика кількість дітей, дорослих і ветеранів, які принесли в скарбничку нашої Полтавської області три місця в збірній. Це Корабельников Олег, Ківгін Ілля, ну і я, Біленький Руслан. Будемо представляти нашу країну на чемпіонаті Європи в Італії в квітні місяці.
Такий успіх Полтавської області, і, зокрема Кременчука, на чемпіонаті України зумовлений великим потенціалом спортсменів та професійними знаннями тренерського колективу.
Те знания, которые дают и навыки наш тренерский состав, может из любого ребенка сделать чемпиона. Это их заслуга, мастерство. И дай бог, чтобы обороты наша федерация не сбавляла, а шла только вперед к победам. И всех приглашаю заниматься этим хорошим, красивым видом спорта.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.